Вітаю! Сьогодні буду готувати пухкі булочки із смачною начинкою. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Беру миску, вливаю сюди тепле молоко, до нього додаю дріжджі, цукор і ванільний цукор. Перемішую, вбиваю яйця, додаю дрібку солі, додаю олію, приблизно 3 столові ложки. І поступово додаю борошно. Потрібно замісити м'яке, не забите саме головне тісто. Ось погляньте, яке м'яке, ніжне, еластичне тісто вийшло. Тепер беру миску, в якій замішувала тісто, притрушу трішки борошном і переношу тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на годину. Поки тісто підходить, підготую начинку. Беру каструльку, кидаю цукор, додаю вишні, у мене в своєму соці, і додаю крохмаль. Перемішаю і переходжу до плити. На середньому вогні заварюю начинку до загустіння. Ось начинка помітно загустіла. Проварюю хвилинку після закипання. Все, виключаю вогонь і залишаю до повного охолодження. Також підготую крихту для посипання булочок. До борошна беру шматочок масла, занурюю його в борошно і на терку натираю в миску. Масло краще брати охолодженим, навіть із морозилки, так воно буде краще натиратись. Перемішую його з борошном, додаю цукор і перетираю все руками, роблю таку крихту. Ось погляньте, як гарно підійшло тісто. Присипаю стіл борошном і обминаю його. Тепер від тіста буду відщіпувати приблизно одинакові кульки. Тепер буду формувати булочки. Беру тісто, роблю таку от ліпьошечку, викладаю до неї начинку і защіпую добре.
І відразу кладу на деко, застелене папером. Ось пиріжки я виробила, тепер накрию їх рушничком і залишу на хвилин 20, щоб вони піднялися. Ось пиріжечки підросли, тепер змащу їх жовтком із молоком. Один жовток, 1 столова ложка молока. Посиплю зверху крихтою. Духовку я вже поставила розігріватися на 180 градусів і буду випікати приблизно 20-25 хвилин. Ось пиріжечки спеклися, тепер залишаю їх, щоб вони повністю охололи. А який запах вам не передать. М'які, ніжні, дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!